Привіт усім! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша традиційна постійна рубрика «Запитай у юриста». Нагадую, що під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, відповідаю на ті запитання, які ви залишали протягом тижня в редакції нашого телеканалу або ж зверталися за телефоном. Сьогодні ми трішки поговоримо про пенсію, поговоримо про виписку людей із житла, а також що потрібно для того, щоб подарувати будинок. Отож, розпочнемо з першого питання, яке стосується того, як встановити опіку над людиною з похилого віку. Зокрема, до нас звернулася бабуся, яка говорить про наступну ситуацію, що в неї є внук, якого мобілізували, і який, відповідно, має дідуся віком дев'яносто два роки. І оцей дідусь, він проживав зі своїм сином. Відповідно, син помер, залишився дідусь сам. І от запитує бабуся, чи може цей онук, він, в принципі, як вона говорить, мав би цього дідуся забрати до себе проживати, чи може цей онук на сьогодні встановити догляд за дідусем і, відповідно, яким чином це зробити, куди звертатися. Отож, в першу чергу рекомендував би зробити наступне. Для того, щоб ваш онук оформив догляд за дідусем, якому дев'яносто два роки, відповідно повинен бути висновок лікарської комісії, що людина дійсно потребує такого догляду. Зокрема, якщо ми говоримо, що дійсно дідусеві дев'яносто два роки, я думаю, що там не буде ніяких проблем, і дійсно лікарі будуть бачити, що людині необхідний постійний догляд. А якщо онук, відповідно, мав проживати чи проживає, прописаний з дідусем разом, дідусь буде проживати з ним, то, відповідно, цей висновок варто нотаріально завірити, передати вашому онуку. Онук готує рапорт, він долучає до того рапорту висновок лікарської комісії про те, що дідусеві потрібний постійний догляд, долучає документи, які підтверджують, що це родич, відповідно, онук і дідусь, відповідно, що в дідуся немає більше інших родичів, які можуть здійснювати такий постійний догляд. Відповідно, пише цей рапорт своєму керівництву і просить зробити те, щоб дали наказ на звільнення у зв'язку з тим, що от виникла така необхідність, помер тато цього хлопця, і він тепер повинен доглядати за дідусем. Тому варто рухатися в цьому напрямку і починати саме з висновку і, відповідно, підготувати такий пакет документів. Якщо будуть по цьому якісь додаткові запитання, знову ж таки можете звертатися за телефоном в нашу студію і додамо далі пояснення. Друзі, наступне питання розглядатимемо про те, які документи потрібні для того, щоб подарувати будинок. Отож, для оформлення договору дарування, відповідно, будинку, необхідні такі документи. Зокрема, в першу чергу, якщо ми говоримо, крім паспорта і ідентифікаційного коду, як його називають в народі, необхідні такі документи, як правовстановлюючі документи на право власності на такий будинок. Тобто це може бути відповідно чи свідоцтво на право власності, чи це може бути, там, наприклад, договір купівлі-продажу, попередній договір дарування, свідоцтво про право на спадщину, відповідно також може бути просто витяг з реєстру прав на нерухоме майно, де буде вказано, що такий об'єкт нерухомості належить такій-то особі, саме продавцю. І, відповідно, цей документ в першу чергу потрібно. Необхідно також зробити оцінку майна вашого будинку. Відповідно, варто також взяти довідку про зареєстрованих осіб, щоб не було ніяких нюансів, зокрема, щоб було видно, що в цьому будинку вже ніхто не проживає, всі виписані, тобто немає ніяких в подальшому нюансів і проблем для обдарованого не буде. Письмову згоду з другого, другого із подружжя, якщо ми говоримо про те, що такий будинок він набувався під час шлюбу, то відповідно в цьому випадку необхідна буде згода чоловіка, відповідно, якщо дружина продає, і навпаки, якщо чоловік продає, то необхідна буде згода дружини. Також ще важливий нюанс, якщо ми говоримо про обдарованого віком до вісімнадцяти років, або якщо є наявні зареєстровані в будинку, відповідно, неповнолітні, то в цьому випадку також потрібно буде звертатися за дозволом до органів опіки і піклування, оскільки вони, відповідно, якщо вчиняються такі правочини, відповідно здійснюється процедура дарування, то згода таких органів, вона на сьогоднішній день передбачена законодавством. Тому, відповідно, такий перелік документів, такий пакет потрібно для того, щоб укласти договір дарування. Наголошу, що такий договір, він, відповідно, завіряється нотаріально, і в цьому випадку присутні сторони, відповідно, надали ці, цей пакет документів, нотаріа, нотаріус, відповідно, завіряється договір і правочин вважається таким, що відбувся. Рухаємось далі. І ще одне питання, яке ми говоримо сьогодні, це ситуація, яку описала також наша телеглядачка, яка говорить про те, що в її будинку прописаний син із сім'єю, але по факту вони вже не проживають в цьому будинку, вони вже побудували житло інше і, відповідно, вже певний період часу живуть там. І запитують нас, чи можна виписати сина, відповідно, і його сім'ю без суду. Отож, щодо виписки без суду, то на сьогоднішній день виписати людину із житла без судової, скажімо так, тяганини можна лише, якщо є відповідна заява від такої людини. Тобто в цьому випадку без суду можна виписати тільки Якщо ваш син, якщо ті люди, які проживають, відповідно напишуть добровільно самі заяву про те, що вони хочуть знятися з місця реєстрації, і тільки в цьому випадку можна говорити про такий, скажімо так, досудовий порядок зміни місця реєстрації. Якщо ви хочете, скажімо так, виписати добровільно примусово, то ця процедура тільки передбачає судовий порядок. Зокрема, на сьогоднішній день законодавством, зокрема статтею чотириста п'ять Цивільного кодексу України, в частині одній з цієї статей передбачено, що якщо член сім'ї відсутній без поважних причин більше року в, скажімо так, вашому будинку, то відповідно він втрачає право на користування таким житлом. І відповідно ви маєте всі підстави для того, щоб звертатися до суду з позовом про примусове, скажімо так, зняття з обліку, зняття з місця реєстрації такої особи. В цьому випадку ви пишете позовну заяву, ви обґрунтовуєте свої доводи, долучаєте до позовної заяви докази. Такими доказами на сьогоднішній день можуть бути це пояснення сусідів, можуть бути якісь відповідно акти з сільської ради, якщо це там ми говоримо про село, чи відповідні якісь інші довідки з міської ради чи сільської ради про те, що там ці люди вже в певний період часу не проживають. Це може бути, наприклад, особисте листування з людиною, якщо вона не проживала протягом довгого періоду часу в вашому житлі. Інші якісь докази, це, зокрема, може бути довідки з відділу, відділення поштового зв'язку про те, що там протягом значного періоду часу людина не отримувала жодних відправлень, якісь матеріали перевірок органів державної влади і тому подібне. Тому з цими документами, ці документи долучаєте до позовної заяви, подаєте таку заяву в суд, і відповідно вже суд приймає рішення про те, що от на підставі таких доказів, відповідно на підставі матеріалів, які будуть справи, приймає рішення про те, щоб виписати людину з її з житла у зв'язку з тим, що вона вже протягом більше ніж рік не перебуває, там, не проживає за місцем своєї реєстрації. Друзі, і на кінець поговоримо трішки про пенсію. І, зокрема, перше питання, яке задавали наші телеглядачі, що стосується пенсії, яка пенсія передбачена <clears throat> інваліду першої групи з дитинства? На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про пенсії по інвалідності, то законодавством передбачені розмір такої пенсії, як вказано в законі, він варіюється від скажімо так, відсотка пенсії за віком. Зокрема, для пенсіонерів, які мають інвалідність першої групи, пенсія по інвалідності призначається відповідно в розмірі ста відсотків, яка мала бути пенсія за віком. Тобто, в вашому випадку, якщо ви маєте інвалідність першої групи, то призначення пенсії повинно відповідати ста відсоткам пенсії, яка б мала бути призначена за віком. Знову ж таки, якщо ви, скажімо так, претендуєте на цю пенсію, берете пакет документів, зокрема заяву відповідного зразка, яка передбачена законодавством, берете паспорт, свідоцтво про народження, реєстраційний номер облікової картки платника податків, трудову книжку або інші документи, які підтверджують стаж. І відповідно також, якщо маєте якийсь певний особливий статус особи, то ці документи і фотографії, які відповідно необхідні для оформлення пенсійного посвідчення. З цими документами звертаєтесь і передаєте ці документи в пенсійний фонд, а вони розглядають ці документи і відповідно призначають вам пенсію відповідного розміру. Знову ж таки, як я вже наголосив, на сьогоднішній день законодавство передбачає, скажімо так, певний, скажімо, необхідний стаж для того, щоб призначити пенсію по інвалідності. Відповідно, зокрема, якщо там пенсія по інвалідності призначається в певному віковому проміжку, то там і варіюється відповідно необхідний стаж, який передбачений законодавством. Тому вам потрібно врахувати ці моменти і знову ж таки звертатися, надаючи всі довідки, які у вас є, всі, як я вже сказав, копії трудової книжки, де буде підтверджений цей необхідний стаж, цей мінімум, який там передбачений відповідно тому тій категорії і тому віку, який у вас на сьогоднішній день є. Тому пакет документів оформили, подали, отримали. Якщо бачите, що якісь є чи порушення, чи якісь невідповідності, на ваш погляд, в будь-якому випадку ви маєте право звертатися як за роз'ясненням до пенсійного фонду, щоб вони вам пояснили, чому саме така сума, відповідно, якщо, як я вже сказав, є якісь підозри на те, щоб пенсія має бути призначена в іншому розмірі, або ж, якщо не згідні з рішенням пенсійного фонду, знову ж таки маєте право повне звертатися до судових органів. Друзі, ще одне питання, яке ми говоримо в кінці нашої програми, знову ж таки стосується пенсії трішки. І запитують нас про те, що якщо людина є опікуном інваліда з дитинства першої групи. І говорить, що от батько цієї дитини, він також був людиною з інвалідністю першої групи, і він помер. І відповідно на сьогоднішній день звернулися за призначенням пенсії по втраті годувальника. І, як говорить заявник, телеглядач, про те, що в пенсійному фонді відмовляють, і говорить про те, що батько мав би мати мінімальний стаж тринадцять років для того, щоб призначити пенсію по втраті годувальника. І запитують нас, чи взагалі таке можливо. Отож, на сьогоднішній день законодавством передбачено, що пенсія у зв'язку зі втратою годувальника призначається дітям померлого годувальника. І, відповідно, на сьогоднішній день є одна із вимог, яка передбачена законодавством, і говориться в законі про те, що дітям, які не досягли вісімнадцяти років або старші діти, якщо вони стали особами з інвалідністю до вісімнадцяти років, пенсія їм призначається за наявністю годувальника відповідного страхового стажу, який був необхідний йому, аби призначити пенсію по інвалідності третьої групи. На сьогоднішній день так прописано в законодавстві. І, зокрема, <clears throat> прописано, що такий стаж, він враховується, знову ж таки, як було в попередньому запитанні, відповідно як віку особи. Зокрема, передбачено, що якщо там людина до досягнення двадцяти трьох років включно, стаж страховий необхідний один рік, відповідно від двадцяти чотирьох років до двадцяти шести років включно два роки, від двадцяти семи до двадцяти восьми років три роки, і так по градації. І, зокрема, от передбачено, якщо ми говоримо про тринадцять років, як звучало в запитанні, що якщо людина досягнула від п'ятдесяти двох років до досягнення особою п'ятдесятип'ятирічного віку, то необхідний такий стаж тринадцять років включно. Тому, от, відповідно, можливо, через, саме через це пенсійний фонд і вимагає такий стаж. Проте є певні виключення, і, зокрема, говориться, що незалежно від тривалості страхового стажу, в разі смерті особи, яка виконувала функцію донора анатомічних матеріалів людини, або пенсіонера, або особи з інвалідністю, яка настала внаслідок проходження військової служби, або особи, інвалідність або смерть якої настала внаслідок поранення, відповідно, отриманого, скажімо так, в період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого року, або особа, яка має встановлений законом порядок статус зниклої безвісти особи за особливих обставин, то в цьому випадку відповідно стаж не враховується. Тому у вашій ситуації, якщо батько дитини, він був пенсіонером, як ви кажете, мав пенсію по інвалідності, то відповідно необхідно ставити питання перед пенсійним фондом, що от є така норма, яка передбачає, що не потрібний оцей страховий стаж, він не враховується, якщо людина, яка годувальник, відповідно, який помер, він був пенсіонером. Знову ж таки, якщо ми говоримо, що діти, які відповідно не мають права на пенсію в зв'язку з втратою годувальника, їм законодавством передбачена відповідно соціальна державна допомога таким особам, які не мають права на отримання пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Право на таку державну допомогу мають діти померлого годувальника, відповідно, які на день смерті не мав необхідного страхового стажу. Така соціальна допомога вона призначається структурними підрозділами з питань соціального захисту. Відповідно, подається така заява до органів соціального захисту. Вони розглядають цю заяву з пакетом документів і, відповідно, приймають рішення про те, призначити чи не призначити таку соціальну допомогу. Щодо розмірів самої соціальної допомоги, то на сьогоднішній день передбачено, що на трьох і більше дітей померлого годувальника соціальна допомога призначається в розмірі сто п'ятдесят відсотків, на двох дітей сто двадцять відсотків і, відповідно, на одну дитину сто відсотків допомоги. Допомога вона визначається, виходячи з розміру прожиткового мінімуму для осіб, які, відповідно, втратили працездатність. То, власне, саме на цей показник потрібно рівнятися і від нього відраховувати оці там сто п'ятдесят, сто двадцять або сто відсотків. Тому у вашій ситуації, як я вже сказав, спробуйте ще раз звернутися до пенсійного фонду, надавши підтвердження того, що батько дитини він був пенсіонером, відповідно отримав пенсію по інвалідності і, скажімо так, обґрунтовуйте свою позицію тим, що от, якщо пенсіонер-годувальник помирає, то відповідно страховий стаж не потрібен. Знову ж таки, якщо отримаєте відмову, можете звернутися з скаргою до суду, або ж таки паралельно, якщо дійсно будуть обґрунтовані законні підстави для відмови, то маєте право на отримання державної соціальної допомоги. Друзі, на сьогодні у мене все. Ваші наступні запитання будемо розглядати через тиждень в наступних ефірах. З вами був Валентин Хаймик. Мирного неба нам всім і до зустрічі!